Вітаю всіх! Я вже в магазині, спускаюсь по ступеньках. Сьогодні перший день завозу, триста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Тож давайте подивимося. Ось я вже знайшла червоні чоботи, чоботи. Сьогодні дуже багато жіночого взуття великих розмірів, сорок першого, сорок другого. Камера моя не хоче фос-, фосикувати, фокус робити. Ось такі кросівки невеликого розміру вони. Вон рядом білі чоботи. Ой, упав один. Такий важкенький. Впевнена, буде вагою більш ніж один кілограм. Назва бренду мені невідома, тридцять дев'ятий розмір. Стан дуже хороший, хоча і не шкіряні. Ось такі ще літні знайшла. В новому стані, цікаві такі. Роздивляюсь, щоб зрозуміти, це натуральна шкіра чи шкірозамінник. Рядом кросівки, теж в гарному стані. Чоботи. Вже дуже скоро почнеться слякоть, дощі, тому нам потрібно запасатися. Ось такі високі чоботи, вище коліна. Як я знаю, вони ще в тренді. Або ж, невірно сказала, вже знову в тренді. Це осінньо-весінні, без утеплення. Це вже я в жіночому відділі знайшла кофтинку ASOS на, на два гудзика. Гудзики такі цікаві. Широкий рукав, сучасний, бежевого кольору.
На жаль, склад був відсутній, а ось знайшла кофтину. На дотик відчувається шерсть, вовна. У смужку ось такі манжети, карман. Зараз подивимося бірочку. Ось такий склад. А, а ну. Здається, ви побачили. І ще знайшла одну кофтинку Беламі. Назва бренду мені невідома, на жаль. Трішки в котунцях. Отаке ворсиста, м'якенький джемпер з великим вирізом. Теж, теж чомусь я подумала, що в складі повинно бути хоч щось, хоч трішки натурального складу. Хоча б десять відсотків. Давайте подивимося, що там нам показує бірка. Зараз мені трішки невдобно повернути одною рукою. Зачекайте, будь ласка. А ось подивіться, який склад цікавий. І двадцять дев'ять відсотків. Я ще, чесно говоря, такого не бачила. двадцять дев'ять відсотків чого? Незрозуміло. Зараз я покажу ще раз. Ось так буде краще видно. Ну, здається, шерсть, двадцять дев'ять відсотків шерсті, а якої шерсті я не зрозуміла. Ось іще такий знайшла светр, джемпер ейч енд ем. Я здивувалася, тому що бірка чорна. Я звикла до білої бірки з назвою бренду. На дотик відчувається вовна, але чомусь мені здається, що або неправильно попрали. Ой, а ну, який склад тут?
Ось я намагаюся вам показати. Ось такий склад. Він весь в котунцях. І виріс такий. Ось ще знайшла Banana Republic. Це американська марка. Наступний Марко Поло, катоновий. Це не гольф, це лонслів, якщо я не помиляюсь. Ну, я продовжую далі шукати. Тому що секонд-хенд – це завжди, ем, як кажуть, крок в щось невідоме і цікаве. Кожного разу ти не знаєш, що ти можеш знайти. Ось іще один джемпер. Spirit. Мене здивував склад, тому що зазвичай Spirit я зустрічала дуже часто без натурального домішку нитки в складі. Тому цей джемпер мене трошки здивував. А ось цей жакет мені дуже сподобався. Хоча він поліестер прорезиняний склад тканини. Такий цікавий. Квіточки. Ось із такою, не знаю, як це буде правильно сказати, змійкою. Сподобалось мені дуже. Я не стала приміряти. Далі філа толстовка білого кольору. Видно, що її любили, носили. Не розумію, чому ем, вішак завжди засовують в бірку. Ось оцей код, мабуть, для підтвердження того, що це є оригінальна річ. Наступне, те, що мені дуже сподобалося, Левіс. Теж толстовка з карманами кінгуру, з такими квіточками. Дуже цікаве. Теж я впевнена, що це оригінал. Ось оці всі бірочки поки говорять про те, що це оригінальна річ і не, не дешева річ. Наступна кофта на два гудзики такого бордового кольору з такою назвою бренду.
Як я знаю, цієї осені знову кофти, укорочені кардігани знову входять в, в тренд. Ось тут ще і гудзик. Здається, кофтина зовсім нова, з таким от складом. Наступна кофтина з коротким рукавом. Дуже приємна, м'яка на дотик. Колір такий ем, коричневий, приємний. Урубчик, а оце смужка – це ем, пояс. Вибачаюсь, не знаю, як буде на українській мові. Дуже гарна річ, мені здається, буде пасувати ось таким складом. Бачите, сорок відсотків ангори. Наступна кофтина, якщо чесно, взяла її вам показати, тому що е, моя увага була на отаких от гудзиках. Річ дуже акцентна. Я навіть не впевнена, з чим би я могла її ем, носити, але мені дуже сподобалось. Ось такий жакет, котоновий жакет із дуже таким складним ем, пошивом. Незрозуміло, чому так ем, молнія пришита, але аксесуар мені дуже сподобався. Ось і ззаді, бачите, для того, щоб талію виділяло. Такий цікавий жакет, але для типу фігури груша, мені так здається. І ось ще знайшла отаку, такий жилет Yaya Woman. Тут теж в складі є трішки натурального домішку. Приємний на дотик. Ось я вам зараз покажу склад, склад тканини. Такими мілкими буквами написано. Наступне я знайшла отаку куртку котонову, джинс бренду Bershka. Мені дуже сподобалося її виконання. От, Bershka без підкладки, але, на жаль, тут була зламана змійка. Я не стала з цим возитися. Ось ззаді е, надпис такий. Е, якщо зблизу придивитися, там трішки було потріскане. Але в цілому мені дуже-дуже подобається. Тепер я в чоловічому відділі знайшла ось такі штани-джогери.
Хакі кольору, блідо-зеленого, розмір L. Зовсім вони нові. І, здається, мені це дуже сучасний крій. Наступні Zara Men. Теж хакі кольору, але вони більш такі утеплені, ем, ікс ель розміру. Ну, дуже великі. Теж джогери. Гарні, ем, гарні штани. Ось іще одні чорного кольору, а це вже маленький розмір. Написаний розмір М. Але вони дуже тонкі в талії. Це на худого, на худу структуру. З одного боку на штанині карман, як накладний карман, а другий. Так, тепер я штани важу на майже на двісті чотирнадцять гривень. Наступне це спідниця. Я вам її не показувала детально. Покажу в наступній е, відео. І жилет. Це мій чек. Я купила спідницю і купила штани зеленого кольору. Цю спідницю е, я складу лук і покажу вам в наступному відео. Сподіваюсь, ви дочекаєтесь. А це ще я знайшла ще один магазин поряд, і, поряд із супермаркетом Новус. Я дуже здивувалася і тому вирішила зайти і подивитись. Ось такий, бачите, на два тижні розклад цін. Треба зайти подивитися, що там. Сьогодні шістдесят п'ять гривень ціна. Передостанній день завозу. Дуже багато різноманітного взуття. І ношеного, і нового, літнього, осіннього. Правда, зимнього я не бачила. Я трішки розстроїлася, тому що, якщо чесно, у мене вже не було бюджету, щоб тратити. Був бюджет тільки на продукти. Ось манекен полуоголений. Великий зал, дуже багато товару.
Оце ж дитячі, побутове, дуже багато чого. І тепер я вже знаю, що я буду знімати в наступному відео. Огляд чого. Це сумки. Я не стала вам показувати їх детально, тому що майже всі вони з ненатуральної шкіри і з дефектами. Але обіцяю.